Переговори у Саудівській Аравії. Рекордна дронова атака на Московію. Військовий ЗСУ врятував хлопця у Венеції. Вітаю, я Георгій Риженко. Далі про головні новини за 11 березня в дайджесті від Ukrinform. Переговори у Джидді розпочалися конструктивно, повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Ключові теми зустрічі – шлях до миру та двосторонні відносини України та США. Нагадаємо, на перемовинах у Саудівській Аравії, крім очільника Офісу президента Єрмака, Україну представляють міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров та заступник голови Офісу президента військовий Павло Паліса. У складі американської делегації держсекретар США Марко Рубіо, спеціальний представник Трампа на Близькому Сході Стів Віткофф та радник Трампа Майк Уолтс. На тлі заяв про необхідність тимчасового перемир'я показовими є нещодавно проведені соцопитування. За даними Київського міжнародного інституту соціології, 87% українців вважають, що Росія не зупиниться на вже окупованих територіях. 66% опитаних переконані, що і зараз метою Росії є повне знищення України і українців. Опитування проводилось з 14 лютого по 4 березня методом телефонних інтерв'ю. Серед респондентів понад 1000 людей віком від 18 років, що мешкають у всіх регіонах України, за винятком тимчасово окупованих територій. У Парижі розпочався оборонний форум, на якому понад 30 командувачів армій з усього світу обговорюють підтримку України в контексті можливої мирної угоди з Росією. Міністр оборони Франції Себастьян Лекорню заявив, що Європа має відкинути усі заклики до демілітаризації України, враховуючи попередній досвід невиконання Росією домовленостей і недотримання умов припинення вогню. Лекорню зазначив, що ЗСУ залишаються головною гарантією безпеки для країни і наголосив, що добре озброєна Україна стане важливим елементом майбутньої архітектури безпеки. Зауважимо, що Сполучені Штати на цей оборонний форум не запросили. Сотні безпілотників у небі над Росією – наймасовіша дронова атака за 3 роки від початку повномасштабного вторгнення. У Міністерстві оборони РФ стверджують, що нібито збили 337 українських дронів у різних регіонах, зокрема над Москвою та у Підмосков'ї. Внаслідок атаки загинуло щонайменше троє людей, ще 18 отримали поранення. Крім Підмосков'я, безпілотники чули жителі Орла, Рязані та Курська. Палав місцевий завод у Шебекіно. Дрони атакували Самарську, Володимирську, Тульську, Калузьку області і Татарстан.
У Генштабі України підтвердили ураження низки стратегічних об'єктів на Росії. Зокрема, є влучання по виробничих потужностях Московського нафтопереробного заводу, який забезпечує до 50% потреб Москви в дизелі та бензині, а також важливий об'єкт в Орловській області, який має відношення до нафтопроводу «Дружба». Ворог продовжує атакувати Одесу. Через черговий російський удар по місту зайнялися резервуари з пальним, приватний житловий будинок та склад із дитячими іграшками, повідомив голова Одеської ОВА. А на Сумщині через ворожу атаку на прикордонні виникла масштабна пожежа у житловому секторі. За попередніми даними, травмована людина, пошкоджені багатоквартирні і приватні житлові будинки та автомобілі. Надзвичайникам вдалося запобігти подальшому поширенню вогню та ліквідувати пожежу. Загалом минулої ночі російська армія завдала удару по Україні балістичною ракетою «Іскандер-М» та запустила 126 безпілотників. За даними повітряних сил ЗСУ, українська ППО знищила балістичну ракету та 79 дронів, ще 35 локаційно втрачені. Внаслідок атаки зафіксовано пошкодження в Харківській, Київській, Донецькій, Сумській та Одеській областях. Масштабні лісові пожежі на Прикарпатті. За добу сталося понад сотню нових загорянь. Як повідомила голова Івано-Франківської ОДА Світлана Онищук, гектари лісу горять у важкодоступній місцевості, а через пориви вітру вогонь швидко поширюється, спалюючи на своєму шляху все живе. Наразі пожежники гасять займання на територіях Пасічнянської та Солотвинської громад. Український військовий під час відпустки в Італії врятував людину, надав медичну допомогу чоловікові, який стікав кров'ю після ножового поранення. Як повідомляють італійські ЗМІ, в результаті сутички, яка сталася в історичному центрі, молодий чоловік отримав ножове поранення. Постраждалого, що стікав кров'ю, побачив український військовий Яніс Терещенко, боєць 3-ї штурмової бригади, котрий саме прямував до свого готелю і випадково опинився поруч. Він наклав турнікет, надав першу допомогу, стабілізував постраждалого та передав потерпілого медикам швидкої допомоги. Це були головні новини за 11 березня від Укрінформу. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі!